Під час складання зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури невідомі повідомили про замінування приміщення 19-ї школи в Ужгороді. На момент дзвінка до завершення тестування залишалося півгодини. Зі школи евакуювали 350 осіб, учасників тестування, а також вчителів та техперсонал. Після перевірки приміщення учням повідомили, продовження ЗНО сьогодні не буде. У школу запустили, аби абітурієнти написали заяви або про зарахування сьогоднішніх результатів, або про бажання складати додаткову сесію.
Звісно, завадила. Ми написали, я не дописав твір. Нам казали, що треба писати заяву. Хто хоче, може дописати знову, а хто хоче, може через 2-3 дні переписувати заново, повністю знову.
Діти мають можливість написати заяву і або перездати ще раз це ЗНО, або написати заяву, щоб їм зарахували ті результати, які вони сьогодні написали. Так. Хтось із дітей на чорновику зробив, не перенесли у бланк відповідей. Хтось не дописав по 2-3 речення у творі, розумієте? Їх просто евакуювали і все. Так що по-різному. І тепер діти мають самі вирішувати, досить важко. Вони в такому стресі. Я так вважаю, що вони в стресовому такому стані, що і батьки так само, і всі, розумієте?
Як повідомили у Департаменті освіти і науки Закарпатської ОДА, на державному рівні прийняли рішення для учнів, які були у школі та не встигли завершити ЗНО, а також написали відповідну заяву, буде проведена додаткова сесія 14 червня в Ужгороді.
Для всіх учнів, які сьогодні виконували завдання зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури на базі загальноосвітньої школи номер 19 міста Ужгорода на загальнодержавному рівні прийнято рішення, що вони матимуть можливість, тих, хто написав таку заяву, перескласти сьогоднішнє тестування, тобто тестування з української мови, перескласти на додатковій сесії, яка відбудеться 14 червня у місті Ужгороді. Про пункт, яким буде визначено навчальний заклад, кожна одна зареєстрована дитина отримає запрошення на сам пункт тестування. Тобто, який це буде навчальний заклад, визначить Український центр оцінки якості освіти.